У найважчий момент війни, коли ворог прагнув зламати нас, був створений 411-й окремий батальйон «Яструби». З маленького підрозділу ми виросли до бойового батальйону, який став очима та крилами Збройних сил. Ми навчилися перетворювати звичайні технології на зброю, яка змінює хід війни. 2 роки боротьби – це десятки успішних операцій. Ми виявляли артилерію ворога, знищували танки, допомагали нашим піхотинцям на найгарячіших ділянках фронту. Від Курщини до Донбасу, від Херсона до Запоріжжя, там, де потрібні були очі в небі, були ми. Наша робота рятувала життя, змінювала хід боїв і показувала ворогу: ми бачимо кожен їх крок. Ми не зупиняємося ні на мить. І сьогодні ми виходимо на новий етап. Яструби розширюються до рівня полку, щоб ще ефективніше виконувати свої завдання. Ми розвиваємося, впроваджуємо інновації та залучаємо нових фахівців, щоб ворог не мав жодного шансу. У нас немає випадкових людей. Тут є лише ті, хто знає, заради чого вони воюють. За ці 2 роки ми бачили все: біль втрат, радість перемог, віру в серцях наших побратимів. Кожен наш виліт – це крок до звільнення нашої землі. Ми продовжуємо боротьбу. Вступай до наших лав.